У чому наша надія у житті та смерті? У тому, що ми не свої, але тілом, духом у житті і смерті належимо Богові і Спасителю нашому Ісусу Христу. Текст Біблії, який це підтверджує. Бо ніхто з нас не живе для себе, і ніхто не помирає для себе. А чи живемо для Господа живемо, чи помираємо, для Господа помираємо. Тому чи живемо, чи вмираємо, завжди Господні. Цікаво, правда? Головне, перше питання, у чому твоя надія у житті та смерті? І можна було дати цілий перелік заповідей, яких слід дотримуватися, виконувати волю Божу, виконувати заповіді, або список рис характеру, який ми маємо проявляти, і тому саме ми надіємося, що якщо я буду жити ось так, і ось так, і ось так, буду так поступати, от тоді я маю надію, якщо я дійду, заслужу. Але відповідь трошки інша. Все зводиться до основи спонукального мотиву і основу принципу християнського життя. В чому він полягає? Ми не свої. Бог послав Сина Свого, щоб благодаттю спасти і прийняти нас через свою сім'ю. Свою сім'ю через Христа. Ми отримуємо благодать, і в подяку за це ми бажаємо бути подібними Отцю і Христу. Ми хочемо бути схожими на Нього. Ми належимо Йому. Він віддав своє життя за нас. Ми не повинні жити так, начебто належимо самі собі. Моя надія в тому, що Бог мій викупив мене, я Його, я не належу собі. Але тілом і духом у житті смерті я належу Богові і Спасителю, моєму Ісусу Христу. В чому це надія? Якщо я Його, я буду з Ним. Ми не належимо собі. В чому надія? В тому, що наші плани, наміри та обов'язки більш не визначаються нашим розумом і волею. Мої плани не визначаються, я не належу собі. Ми не будемо ставити собі за мету пошук того, що потрібно тільки тілу. Я не належу собі. Ми не належимо собі, тому забудемо, наскільки можливо, про себе і сфокусуємось на нього. В ньому моя надія. Чи записані ці слова в твоєму серці? Друже, в чому твоя надія, коли будеш помирати? Жити якось ще можна, так петляючи, а помирати? Моя надія в тому, не в тому, що я заслужив, що я досягнув. Я належу йому. Він викупив мене, я не свій.
Ми належимо Господу, так будемо жити для Нього і вмирати для Нього. Ми належимо Господу, так нехай всі наші вчинки керуються Його волею, Його мудрістю. Я належу Йому. Ми належимо Господу, так нехай все наше життя буде звернено до Нього, як до єдиної мети. Він мій, а я Його. Я належу Господу, тому відкинемо панування над собою власного розуму, щоб заспокоїтись в Бозі. Не моя логіка, не мій прагматизм є підстава мого спокою, що я прорахував своє життя. Я належу Йому. Він піклується про мене. Найстрашніша чума, що вражає людей і приводить їх до загибелі, це догождання самому собі. Друзі, це переворот, це Євангелія. Я не свій. Тілом, духом, у житті і смерті я належу Богові і Спасителю моєму Ісусу Христу. Ворота спасіння – це відмова від власної мудрості, від бажання чогось заради самих себе. І слідування тільки за Господом. Це ворота, це вхід, це початок. Ми не свої, ми Його. І це безмежна, безсуперечна надія у житті і смерті. Ми не свої, ми Його, а Він наш. Тож перше питання катехезісу. У чому наша єдина надія у житті і смерті? І це добре прямо вивчати. Я дуже мотивую вас вчити цей катехезіс. Ми будемо кидати його в групу. Нагадувати собі у тому, що ми не свої, але тілом, духом, у житті і смерті належимо Богові і Спасителю. Так, Господи, я не свій, але у житті чи смерті, тілом, духом я належу Богові і моєму Спасителю Ісусу Христу. І нехай буде завжди так. Амінь.